Із нашим наступним гостем Ігорем Ждановим, керівником проекту «Інформаційна оборона» фонду «Відкрита політика», міністром молоді і спорту України у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
А, ну добре, тоді у Росії є якісь шанси по співпраці військовій далі в рамках, не знаю, там світу? Північна Корея вже там нібито шиє для а, росіян зимову форму, Іран постачав там бронежилети е, і каски. Була інформація нібито про закупівлю е, боєприпасів, знову ж таки, в Північній Кореї. Хто ще може бути союзником у цих питаннях Росії? Я маю на увазі військове постачання.
Дивіться, ну всі ці країни, вони перейшли до того, що постачають якусь амуніцію, нелетальну зброю, тобто бронежилети, каски. Ніхто вже не ризикує постачати там боєприпаси чи інше оснащення до Росії. Ну, була там е, у нас інформація про те, що е, постачання йде з Китаю, але з Китаю йде, наскільки теж відомо, нелетальна зброя, теж амуніція. Але викликає тривогу африканський континент, і там є така країна Судан. Нещодавно там була е, високопоставлена е, делегація з Росії, і вони домовлялися про те, що буде постачання зброї. В дві тисячі вісімнадцятому році на Судан були накладені санкції. У неї зараз вибір. Або вона грає з Росією, і тоді вона постачає зброю до Росії, а там є зброя, як не дивно, і зброя сумісна з радянськими системами, з радянськими е, системами озброєння, що стоять на озброєнні зараз Росії. Або вона відмовляється е, від постачання зброї і тоді е, е, каже ні е, тверде Росії, і тоді в неї виявляється перспектива, що за неї будуть зняти санкції в найближчий час. От такий вибір. Я сподіваюся, Судан вибере, зробить правильний крок і вибере те, що призведе до того, що з нього будуть зняти санкції. Тобто відмовить Росію у постачанні будь-яких там боєприпасів, які вони планують, і так далі, і тому подібне.
Ну, але Судан свого часу отримував допомогу велику від Радянського Союзу, потім від Росії військову. Тепер виходить, що він накопичив велику кількість зброї попри а, війну, яка, власне, була в самому Судані, ну, власне, яка там постійно то вибухає, то, то згасає знову. Тобто, невже про такі великі об'єми постачання може йти мова?
Ну, по-перше, у них не тільки постачання, в них є власне виробництво, там є потужний оборонно-промисловий комплекс, є там така Military Industry, Industry Corporation, яка там працює, так що у них є власне виробництво, це по-перше. По-друге, Росія настільки зменшила запаси боєприпасів або високоточної зброї, що вона наполегливо і шукає її по всьому світу і Рада будь-яким постачанням, поставкам, навіть не найменш невеличким. Тому тут питання навіть стоїть не в о, великих запасах, а в тому, що ці постачання будуть. Чи не будуть?
Ну добре, а якщо, а якщо говор...
Сподіваємося, що не будуть.
а якщо говорити в рамках... Дякую, пане Ігоре. Спасибі за ваші коментарі. Ігор Жданов був з нами, керівник проекту «Інформаційна оборона» фонду «Відкрита політика», міністр молоді та спорту України у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках.
Дякую вам.
Зараз у нас буде невеличка пауза. Повернемося до нашого етеру вже о п'ятнадцятій годині із випуском новин. А далі продовжимо наш інформаційний.